Добрий день, шановні глядачі та глядачки. Сьогодні в межах рубрики «Успішний студент ЗНУ» до нас завітала студентка факультету іноземної філології спеціальності мова та література іспанська Ксенія Довганюк. З вами також в студії Луцик Марія, студентка факультету журналістики. Вітаю, Ксенія.
Добрий день всім, дякую, що запросили.
Так, ну я пропоную почати з самого початку. Що вплинуло взагалі на твій вибір професії от, і вишу? І чи не жалкуєш ти про свій вибір?
<clears throat> Дякую за питання. Перш за все, я хотіла сказати, що мала потяг до вивчення іноземних мов ще з 7 років, та з 7 років почала вивчати англійську мову дуже наполегливо, потім почала вивчати французьку, і мені дуже було цікаво поринати в іноземну культуру, заглиблюватися у традиції, у побут, вивчати особливості менталітету цього народу. Тому я вирішила обрати професію саме пов'язану з цим напрямком. І найважче було обрати мову, яку вивчати, але через мою велику любов до іспанської музики та кулінарії я вирішила обрати іспанську. І мені постійно казали, що я дуже багато жестикулюю та дуже емоційно, тому я вирішила, чому б не спробувати вивчати іспанську. І щодо другої частини питання, іноді я замислювалася, можливо, було б краще піти на міжнародні відносини або економіку, як я хотіла спочатку, але потім, коли ти бачиш свій прогрес у вивченні мови та те, що ти вже думаєш іноземною мовою, то все добре, і ти думаєш, <laughs> круто, що я обрала саме цей напрям.
Ну, от ви пішли займатися саме тим, до чого у вас хист. Мені здається, багато абітурієнтів бояться зробити неправильний вибір. Як, на вашу думку, як от не помилитись?
По-перше, я вважаю, що не потрібно нікого слухати, навіть своїх друзів та батьків. Якби я послухала їх, то я вже навчалася в Харкові на суддю, тому не треба слухати. Потрібно також, перш ніж подавати документи до того чи іншого факультету, сходити на дні відкритих дверей, подивитися, що там, як, послухати програму і зрозуміти, зробити висновки для себе, чи підходить це вам. І, <clears throat> наприклад, я сходила до факультету журналістики, до історичного ЗНУ і зрозуміла, що трошки не моє, тому вирішила зупинитися на іноземній філології. І також потрібно зіставити свої бажання із реальними можливостями, потребами на сучасному ринку праці. Якщо ваша спеціальність актуальна у сучасному світі, то треба йти туди та вивчати саме цей профіль. І також я хотіла б зазначити, що навіть якщо ви через рік навчання зрозуміли, що це вам не підходить, мені здається, ніколи не пізно піти та вивчати те, що вам подобається.
Помилятися — це нормально.
Так.
От мені також відомо, що ти була дуже успішна ще зі школи, тобто ти була відмінницею, а потім зараз ти навчаєшся на бюджеті і навіть претендуєш на диплом з відзнакою. Тобто, ну, це дуже круто. І от як досягти успіхів у навчанні?
Ну, по-перше, я вважаю, що нікого не можна змусити навчатися, це буде працювати навпаки, як реверсивна психологія, та якщо людина хоче, вона буде навчатися. І я просто хотіла, тому і навчалася. І мені здається, що аби досягти успіху, важливо встановити конкретні та такі досяжні цілі, не якісь там глобальні стати мільйонером, а просто там хоча б зробити це завдання до четверга, це дуже гарна ціль. Та правильно організовувати свій час і більше працювати у команді, в групах, тому що коли ви працюєте з людьми, у яких такі самі інтереси, як у вас, то <clears throat> ви обмінюєтеся цікавими ідеями, думками і підтримуєте друг друга, тому це дуже допомагає.
Ви дуже успішні у вивченні іноземних мов. Наскільки мені відомо, то в університетській олімпіаді з іспанської ви посіли друге місце. Це дуже, круто. А люди за життя одну мову не можуть вивчити, а ви вже такі результати з двох мов. Як ти взагалі почала вивчати англійську та іспанські мови? Може, вивчення якої мови було більш складніше? Ну, у тебе є досвід, ти можеш якось порівняти, чи наскільки, в принципі, важко вивчати дві іноземні мови паралельно?
Ну, я не можу сказати, що я вивчала їх паралельно, тому що я вивчила спочатку англійську, закінчила курси восьмирічні, та потім вже в університеті почала з нуля вивчати іспанську.
Угу. Угу.
Але паралельно з англійською вивчала французьку, і вивчати паралельно дві абсолютно різні мови, вони зовсім не схожі. Якщо іспанська з англійською трошки, то французька з англійською зовсім ні.
Так.
І це важко, важко не змішувати це, але можливо, чому просто потрібно сконцентруватися саме на тій мові, яка тобі важлива. Тому я знаю англійську дуже добре, ну я так вважаю, мені здається, а французька це більш так розумію, але <clears throat> але коли вивчаєш іспанську мову, то вона насправді дуже легка, і я раджу тим, хто не виходить з англійської, можна почати вивчати іспанську, тому що вона зараз друга у світі за кількістю носіїв мови, мовців, та там дуже, дуже, дуже все просто.
Угу. Угу.
Як бачиш, так і читаєш, але проблемки з граматикою, але це таке, це завжди є.
Угу.
Тому так.
Так, ну і от у вас такий досвід, саме ви, для вас от вивчення мов, і ви ділитесь ним з своїми учнями, тому що, як мені відомо, ви працюєте репетитором з іноземних мов. Як взагалі ти поєднуєш навчання плюс робота репетитором? Мені здається, це дуже багато часу займає. Які виклики от ти зустрічаєш під час роботи з учнями? Розкажи, будь ласка, про це детальніше.
Ну, по-перше, я не працюю з дітьми, і це не моє зовсім, тому що зараз, щоб працювати з сучасними дітьми, то потрібно бути не тільки вчителем, а ще й психологом, і там дуже все важко з ними.
Угу. Угу. Так.
Тому я працюю тільки з дорослими, тільки індивідуальні заняття, бо дорослі більш мотивовані, мені здається, якщо людина у зрілому віці вирішила вивчати англійську мову, то вона вже буде старатися для цього, і це приємно <clears throat> як викладачу.
Угу.
І так.
Ну, це круто.
<laughs>
Я погоджуюсь з тим, що дорослі, мені здається, набагато більше, тому що коли тобі там батьки кажуть вивчати, то це зовсім інше.
Так. Так, бо дорослі самі хочуть вивчати, а дітей змушують це робити.
Так. І от тоді таке питання наступне. От, я так розумію, що ти не бачиш своє майбутнє як викладача іноземної, бо як для другої освіти ти обрала собі на вибір або міжнародні відносини, або економіку.
Угу.
Ну це ж абсолютно протилежні спеціальності. Чому так?
Ну, <laughs> я з самого початку хотіла йти на міжнародні відносини або міжнародну економіку, але потім так опинилася на іспанській філології, але не жалкую нічого.
Угу.
І тому я вирішила, що після закінчення просто вважаю, що треба закінчити вже повністю, щоб отримати цей диплом, і можна потім вже йти на другу освіту.
Угу.
І мені здається, вони все ж таки пов'язані, бо якщо ти підеш розвиватися у кар'єрі, що пов'язане з міжнародними відносинами як дипломат, то знання мови є дуже важливим, тому це буде гарний мікс такий дипломів.
Угу. Угу. Так.
<laughs>
А до всього цього ти ще займалась вокалом. Тобто, як от це заняття, воно для тебе більше як залишається як хобі, чи ти якось це якось вплинуло на твоє професійне, може, особисте життя?
Я вже не займаюся вокалом, я перестала займатися перед ЗНО, бо не було часу, треба було або готуватися, або займатися.
Mm.
І тим паче я ніколи не займалася для того, щоб побудувати кар'єру у цьому, просто для задоволення, просто люблю співати.
Mm.
В дитинстві займалася скрипкою, тому мені хотілося якось продовжити.
Mm.
І зараз співаю в караоке.
А, круто.
<laughs>
І тут виходить, що репетитор, плюс навчання на бюджеті, плюс плануєш отримувати другу освіту. Ну, це дуже багато всього. Як, ну, от, логічно, мені здається, питання у будь-якої людини воно виникає. Як усе встигати? Тобто, дай, будь ласка, свої топ-3 поради.
Ну, мені здається, зараз потрібно всім вивчати основи тайм-менеджменту, планувати свій час та писати план.
Mm.
Я пишу собі на тиждень, а не на день, так зручніше. По-друге, потрібно найскладніші завдання виконувати вранці, мені здається, ввечері вже більш таке щось легке, що залишилося.
Угу.
Також, ну, як завжди, спати нормально, відпочивати, не забувати про своє хобі, тому що коли ти просто вчишся і працюєш і не займаєшся своєю улюбленою справою, то навіщо це все? Ти не отримаєш ніякого задоволення. Також, мені здається, потрібно навчитися відмовляти людям, бо коли в тебе горять дедлайни, тобі ще пишуть щось там зробити, доробити, треба сказати ні і сконцентруватися на найважливішій справі, і тоді все буде добре.
Так. Мені здається, остання порада, вона дуже важлива і дуже актуальна для багатьох.
<laughs> Так.
Ким ти себе бачиш через 5-10 років? Можливо, є якісь професійні цілі, які ти ставиш перед собою після закінчення університету?
Ну, <laughs> насправді, поки немає чіткого прям плану, щоб там було все розписано, але точно знаю, що не буду стояти на місці, буду розвиватися і буду навчатися. Наприклад, зараз я активно планую поїздку до Іспанії, що допоможе мені більш глибоко зануритися у тонкощі мови та як покращить мої, можливо, комунікативні навички. І також після закінчення цієї магістратури хочу, можливо, рік перепочину від навчання і потім піду на другу. Так.
Дякую за нашу змістовну розмову. Багато цікавих, актуальних та корисних порад. Нагадую, що у нас працює наша відкрита студія. Якщо ви успішні, то не бійтеся заявляти про себе. Підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за нашим YouTube-каналом. Тут багато корисного та цікавого. Обирайте Запорізький національний університет, адже майбутнє починається тут. Дякую за перегляд.
Adiós.